Є час обіймати і час уникати обіймів. Є час, щоб єднатись, і час залишатися вільним. Є час для розмов, і час німувати у тиші. Є час для любові, і є для байдужості ніша. Усьому свій час, і усьому доречна хвилина, і хвиля, що винесла нас, теж невдовзі відрине, і ніжність, що нас підриває, колись та й погасне. По-іншому тут не буває. Живе те, що вчасне, а що не на часі, те так і загине невчасно. Бо виключно вчасно із нами трапляється щастя. Тож будьмо уважні і будьмо до себе доречні. Уміймо відважно дозволити іншому втечу. Є час, щоб кохати, і кохання, що часу не знає. Є час для обіймів, і я от тебе обіймаю.